Ну, можемо, типу, поспати, так, звісно. Але я думала, просто я демона знаю. Ну, таких демонів мені начисто не треба. До побачення. А що це? Отруєння? Я тільки прийшла, мене вже отруїти хочуть. Ну, це не я і це саме. А що тут будівлі немає? Ну це не я, моя хата з краю, я нічого не знаю. Їжа треба! Їжа треба, дайте їжі. А реально хата файна. Слухай, я в хату в тебе цю забираю, це тепер моя хата. Реально хата, нічого собі квартира. А що це? Отруєння? Я тільки прийшла, мене вже отруїти хочуть. Є що? Нема тут нічого. А ну, мені здається, що тут нічого не буде. Щось тут є, але не те, що мені треба. А тут буде щось, що можна їсти? Я сюди поїсти прийшла, бо дайте їжі. Може тут не кормлять. Во, і це я теж забираю. А, в мене є. Вбивати мене не треба, я гарна людина. А реально хата файна. Слухай, я в хату в тебе цю забираю, це тепер моя хата. Ой, я тут на піаніно просто прийду пограю. Чи зламаю його, це вже як вийде. А що тут є щось? Я сюди прийшла, щоб щось стирити. А стирити нема що. Гітара? Почекай, ну мені треба гітара. Ой. Ну, зробимо вигляд, що тут так все і було. А, нормально. Ну так, все тут і було. Що ні? Во! Гітаріст з мене такий собі, <laughs> тому давайте Ні, давайте поставимо гітару, бо гітаріст з мене такий собі. А їсти буде? Во, їжа! Все, я просто в шоколаді. Геніально! Во, все, це все мені. Це все мені, дякую. Я вам покладу тут якісь непотрібний мотлох, все нормально. Це мені, ну все нехай залишиться. Все, дякую, в мене є їжа. Во, нічого собі. Так, тут щось є?
А тут щось є? Тут щось є? Тут щось є? Тут щось є, нема нічого. А це типу для змагань, так? Типу. У-у-у. Нічого собі. Нормально? Ну, ми позмагались, все нормально. Що? Вам казали, що тут двері треба це саме? Двері закривати, не? Не казали? Так я кажу, двері Ну, якщо двері не піддаються, то піддадуться стіни. Що, у вас тут нічого немає. І перші пригоди це в нас ось якась будівля. О, ми в село зайшли! Я тільки зараз помітила, що ми в село зайшли. Ну, це не я і це саме. А що тут будівлі немає? Ну це не я, моя хата з краю, я нічого не знаю. Це все ота людина. Да. Це не я. І хата не моя. Нічого собі, <laughs> як файне ліжко вам ви заспавнили. Господи. Чого так лякати? Хто так це саме? Одяг вивішує. Для кого нитка придумали? Для кого нитки придумали з прищепками? Тут багато котів. Це демон? Та на демона щось не схоже. Ну і тут ти мені... Ви пропонуєте мені туди вибиратись? Серйозно? Серйозно?
2 hours later.
Правда, нічого там не видно, але ну давайте туди підемо. Ой. Як ви думаєте, допригну чи ні? Ставте ставки.
Ну що, мої любі друзі, граємо в живу вікторину. Обирайте свій варіант.
Долетіла, дивіться. Нічого собі, файненько. Та ну за що, реально? Ні одного демона. Ми точно всесвітом не переплутали. Мало того, що нічого не видно, так ще демонів нема. Ну хоча б... О, демон! Добрий вечір, я вас шукала так-то.
І з вами до побачення! Готово! Оце я майстер, все! Я дуже Та ну, брись звідси, я тут не договорила. Нормально. Я дуже файний мисливець за демонами. Добре, давайте підемо, куди нам сказав ось цей ворон. Я так розумію, я все ж таки зрозуміла, напевно, фічу. Фіча така ось цього йолопа. Якщо ти приходиш саме на усі ось координати, ось точно ось ці координати, то тоді тобі щось дають. Тому давайте ставимо дерево і шуруємо. Во. А, ну, до речі, ворон йде, типу, якщо я не помиляюсь, то ворон йде, ну, демонструвати нам дорогу. О, нічого собі, а ми це залутали чи ні? А я цей портал бачила чи ні? А я цей портал то не бачила, нічого собі. Рідність води. Ми знайшли файну, що це? Файне, портал до демонів. Тільки інший. Так, у нас тут вдача, я хочу це забрати, але не знаю на що. Ну, давайте це начисто. Це, припустимо, нехай буде. Це теж нехай буде. Так, ось це теж нехай. Давайте візьмемо. Хоча у нас є катани, нам це не треба, але ну чому б не взяти? Так, це ми викладемо начисто, це я теж на всякий випадок заберу, це я теж на всякий випадок заберу. Куди це забрати? Ну, замість кругляку. Ось це поки давайте залишимо, ми щось... Ми здобули якесь досягнення. Файно. Так, там треба ще звільнити місце. А, я знаю, як нам звільнити місце. Ми з'їмо бенто. Все, ми з'їли бенто. Так, да ну ні. Ну тільки не кажіть, що мені треба туди йти. Ну, будь ласка. Ну ні. Мені треба туди йти. Да чого мене постійно в той ліс ганяють? Слухай, я розумію, що я там це саме, на демонів повинна з демонами змагатись, я там повинна їх вбивати, але ну я не хочу. Можна не треба. Як ульту включити? Як ульту увімкнути? Як ульту увімкнути?
Не? Ну добре. <laughs> Тоді, як завжди, заліземо.
2,000 years later.
А що трапилось? Я дійшла сюди. Мені шизу подарували, чи що, я не розумію. Мені шизу подарували? Так в мене вона була спочатку. Навіщо мені її подарували? Так, чи куди ми були? Допоможіть, будь ласка, люди добрі. У мене топографічний кретинизм. Люди добрі, <laughs> допоможіть, будь ласочка. У мене топографічний кретинизм. Що, куди ми йдемо? Ну добре, підемо знову в гори. Ну нічому мене життя, ну не вчить. Ну нічому. Так, давайте підемо просто поки що погуляємо, а потім вже підемо туди, куди каже він. Нам ж треба відпочивати? Треба. Праця працею, а відпочинок по розкладу. Ну, давайте сюди підемо. Я хочу щось цікаве знайти. Щось цікаве. Є тут щось цікаве, тут є якийсь куст. Що це таке? Хош? Не хош? Не хош. Білий бетон. Я тут стінами побудую, так? Ніхто ж не проти. Во, нормально. Так хоча б щось видно. Добрий вечір. Є тут хтось чи що? Так, ти наш Соловець. Нікого тут не бачив, Соловець. О, добрий вечір. Які ви гарні. Це саме, можна мені автограф, будь ласка? На катані автограф можна ваш? Будь ласочка. Токіто, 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 будь ласочка, можна мені ваш автограф, я якщо не помиляюсь, <laughs> ваше ім'я, ви просто дуже файний, да? Найкращий, ось. Можна, будь ласка, на катані автограф ваш? Дуже треба. Типу, я... Ну, видно зразу, що я не Танзіро, да? Він з Танзіро в гарних був стосунках, а зі мною не дуже. Мені треба навчання. Я думаю, від вас буде саме краще навчання. Ви не хочете мене понавчати? Не хочете? Я буду себе гарно вести. Ні, я не буду себе гарно вести, добре. Так, давайте кудись підемо. Давайте кудись підемо. Давайте кудись підемо. Куди ми підемо? Головне, я тут нічого не бачу. Це єдина проблема, яка мене, ну, зараз тут трішки, яка мені не подобається. А ну, а де ти? Але, во, привіт. Так, тут десь демони, до речі, да? Тут хтось бачив. Де?
А, нічого собі. А хто ви? А, ти ота криса! Ну, з тобою я водитись не буду. Мені здається, що це на криса не дуже гарна. Так, тому давайте водитись з ними не будемо, давайте кудись просто пошпаляємо. Сюди, наприклад. Є тут щось? Нема нічого. Образливо, до речі, що тут нічого немає. А я б хотіла, щоб тут щось було, тому що на мені треба хоч щось, будь ласочка. Будь ласочка, є тут хоч щось? Тут казали, що тут демони є. Я ж не така страшна, що чому вони? Слухайте, виживання, наче, ну, типу, я як мисливець за демонами повинна їх боятись. В ітозі зараз я їх шукаю тупо 24/7, а їх нема. Це що за наче? А їх лякаються вони мене, а не я їх. Мені здається, тут щось пішло явно не за планом. Мені ось дуже здається, що щось тут пішло не так. Ну, може, ми, типу, поспати, так, звісно. Але я думала, просто я демона знаю. Ну, таких демонів мені начисто не треба. До побачення. Я демона знайшла, але я тут подумала, ну вас начисто з вашими демонами. Ви там розбирайтесь, друзі любі, я пішла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Можна мені ні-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 ні, до побачення, телебачення, до побачення, мене тут немає. Тряпати ноги. Хотіла демона, ось тобі демонів, тільки я хотіла таких демонів слабеньких. Це щось не дуже слабенький демон. Мені таке не треба. Будь ласка, будь ласка, можна мені звідси зря. Слухайте, допоможіть хтось. Допоможіть. Будь ласка, допоможіть. Допоможіть. Сподіваюсь, що там нікого нема. Так, в мене план швидкий. Все, ми спимо, все нормально. О, ненормально, зовсім ненормально, зовсім ненормально. Допоможіть. Я не знаю, що робити. Ай-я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 й, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Хтось допоможіть, будь ласка. Будь ласка, допоможіть. Я райончик переплутала, будь ласка. Можна не треба, зараз день, чому вони ще є, вони повинні згоріти начисто. Все, за мною ніхто не гониться.
Я жива. Слухайте, мені такі демони не подобаються. Я хочу демонів так, ну, таких слабеньких, щоб ти досвід це саме набивати. Все, досвід і все. В мене в планах вмирати, ну не дуже саме я планувала таке, тому, будь ласка, ну, мене не треба. Значить, тепер саме цікавий факт, що я тепер буду в тому лісі жити. Тому що там залишилось моє ліжко. Ну, сподіваюсь, Токіто там все порішає, все буде файно, Токіто всіх вб'є. І всі інші там всіх побиває, і все буде добре. Во, а я тут піду залізо собі подобуваю. Мені ліжко реально треба <laughs> забрати. Я навряд чи знайду ще ліжко. А що мені робити? Типу, піти туди, це буде самогубством. Тому це саме. Дам вибір вам. Йти мені за ліжком назад до демона, чи не треба? Ось, вибір цілком повністю на вас. Тому пишіть в коментарях, я обов'язково прочитаю і тоді буду з ваших вже думок і суджень буду робити висновки, що мені робити. Що ж, я сподіваюся, що ви оберете якийсь файний варіант. Ось, і ми будемо в наступній серії робити те, що ви скажете. Ну, типу, повертатись за ліжком і сподіватися, що нас не вб'є цей демон, і змагатись з демоном. Чи ми будемо дряпати ноги і начисто кудись летіти в іншу сторону. Від того і заб'ємо начисто на те ліжко. Тож, думаю, на цій ноті файній, цікавенькій, думаю, ми можемо вже і закінчувати нашу серію. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам було весело, сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, що вам подобається наш Let's Play. Ось, якщо це так, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. І напишіть коментарі. Ми підемо зараз за ліжком своїм і підемо добувати демона, чи все ж таки стряпаємо ноги і підемо в інше місце. Що ж, чекаю на ваші коментарі. І дякую, що дивились. Сподіваюсь, що вам сподобалось. І bye!
Ти в курсах, що ти зламався? Тут ніякого демона немає.
Це не наче.